Всім привіт! Хотів би вам показати у відеогайді, як торгувати на ARKHAM і при цьому не сплачувати за комісії на сайті. Значить, писав я раніше гайд в себе в телеграм-каналі, посилання я залишу на гайд, але багато хто з ним вже ознайомився і приступили до роботи. Але бачу, що в декого виникають запитання все ж таки, як торгувати лімітками, тому що люди торгують лімітками, але все одно комісію у них списує. Для початку хочу сказати, що ця інформація не якась там секретна чи ще щось. В розділі в них на сайті, в розділі комісії прописана дана інформація, що при торгівлі лімітками ми не сплачуємо комісії. Так, значить, покажу, що дійсно це так. Ось тут можна перевірити свої комісійні. Бачите, в розділі комісії в мене нулі. Але якраз таки зараз ви можете побачити, що ось тут в мене списувало комісію. Але це, ну, бачите, є такі угоди, де списується комісія, але їх небагато. Це робиться через те, що наша лімітка, в принципі, не встигає потрапити навіть до стакану заявок, тобто і вона одразу виконується по маркету, по ринку. І таким чином, якраз таки, це питання, коли багато хто задає, чому списується комісія, ось, в принципі, наглядний приклад, що в мене теж іноді бувають такі проблеми. Тобто, ну, як не проблеми, а комісія списується. Але, як бачите, більшість всюди нулі. Значить, в мене вийшло наторгувати 815 тисяч торгового обороту на споті. При цьому я витратив приблизно десь доларів 160, якщо не помиляюсь, треба буде прям детально передивитися свої записи, але десь приблизно 200 тисяч обороту я торгував не цим методом, а звичайним. Тобто, бачите, у мене ще до цього знімало, я виставляв собі оплату комісіями токенами ARKHAM, і ось стільки я вже типу встиг зекономити. І потім якраз таки, коли набив десь 200 тисяч обороту, я почав торгувати цим способом, тобто лімітками. І таким чином загальний оборот у мене 815 тисяч на цьому аккаунті. При цьому спалено приблизно 160 доларів. Але буває таке, що приблизно 100-200 тисяч об'єму я можу наторгувати навіть типу в плюс, але це вже залежить від ваших вмінь торгівлі. Значить, переходимо у розділ трейду, спот і обираємо ефір. Так, значить, дивіться, графік тут, ну, вже більш-менш на щось схоже, але раніше прям, ну, хто торгував на самому початку, бачили, що тут просто були пробіли. Графік був максимально жахливий. Значить, я торгую ось приблизно 2500 доларами, 2515. Зараз я буду торгувати сумою 50-100 доларів, щоб просто наглядно, повільно вам показати, як я це роблю, і щоб не втратити на великій сумі. Наприклад, я виставляю 50 доларів, і дивіться, що я роблю. Я обираю ось тут найвищу ціну. Тобто зараз обрав ціну 3998, але бачите, вона ось зараз скаче. Обираю найвищу ціну, зараз хай трохи воно устаканиться. Ось, обрав цю ціну, нажав купити і все, ось мій ордер розмістився. Тепер чекаємо на його заповнення. Ось тут бачите, size – це скільки зараз ефіру по такій ціні люди хочуть купити, тобто кинули свої заявки. Тепер просто треба дочекатися, поки цей ордер мені нальється. Ось бачите, все, він налився. Тепер переходимо у цей розділ і дивимося, що за комісію дійсно списало 0. Тобто ось сума ефіру, ось дата і час, тобто бачимо, що дійсно нульова комісія. Отже, тепер переходимо sell на максимум і те саме робимо при продажі. Обираємо sell limit на максимум і обираємо найвищу ціну. Тиснемо sell. Все, наша лімітка потрапила до стакану по ось цій ціні. І зараз 4,4 ефіру висить в лімітних заявках на продаж. Тобто зараз, коли наша ціна виповниться, наша лімітка заповниться, буде продаж. Але, як бачите, ціна трохи йде вниз, тому тут два варіанти. Або просто дочекатися, поки дійде до нашої ціни, або можна просто відмінити. Якщо, наприклад, ви бачите, що ціна в моменті починає проливатися, страшного нічого немає, можете просто нажати Cancel, Тут воно, бачите, підтуплює іноді. Якщо тупить, просто можна оновити сторінку, щоб підтягнувся баланс. Переходимо в розділ Sell на максимум і тиснемо на продаж. І чекаємо, поки заповниться наша лімітка. Я думаю, логіка всім зрозуміла. Тобто зараз, бачите, ніяк воно не дійде, але ось таким чином ми можемо торгувати і не сплачувати за комісію. Так, це виходить довше, аніж просто, наприклад, по маркету купив-продав, або зеркально робити угоди. Зараз, до речі, вам покажу це. В такому випадку якраз таки будуть списуватися комісії. Але при цьому ми витримуємо якусь паузу між купівлею та продажем, тобто не одразу купив і продав, і ми економимо на комісійних. Але дуже уважно, що ви можете, наприклад, купити, грубо кажучи, на хаях, і ціна може в моменті прям пролитися. Таке буває часто, ну як, не дуже часто, але таке буває. Але, в принципі, це якраз таки нівелює наші витрати. Тобто ми не платимо комісійні біржі, але наша плата якраз таки оцей сліпач, який може в моменті у нас виникнути. Так, значить, бачимо, що лімітка поки не налилася. Можемо почекати, можемо просто її закрити і, значить, зробити іще раз. Виставити її ще раз. Вже хочу наглядно показати, що дійсно не списує комісійні. Так, знову ціна проливається. Ну, ось таким чином, в принципі, коли ціна проливається, можна проставляти свої лімітки, щоб пошвидше продати і менше втратити. Значить, можливо, зараз набереться, можливо, не набереться, бо ціна таки, бачите, в моменті дуже сильно скачить. Просто на відео це виходить трохи довше, бо Хочеться вже показати вам повністю цей процес, але коли я роблю собі, набиваю об'єм, це проходить набагато швидше. Тобто я не чекаю, поки вона заповниться, щоб було швидше, я просто її закриваю, переставляю, щоб пошвидше. Ось бачите, все, вона закрилась. Знову ж таки, переходимо в наші ордера і бачимо ось нулі. Тобто купили, комісія 0, продали, комісія 0. Тепер хочу вам показати, чому списує комісію. Наприклад, ось ми натиснемо купити ліміт і ми йдемо з цього правого стовпчика, тиснемо купити, тобто, бачите, все, вона в моменті виконалась. Тобто це означає, що вона навіть не встигла потрапити в стакан, тому що ми її закрили одразу по ринку. І зараз у нас тут буде комісія. Бачите, ось ми заплатили 2 центи комісію. Те саме і з продажем. Ми, коли тиснемо сюди на зелену частину, значить те саме. Бачите, воно закривається моментально і знову заплатили 2 ось центи комісійних. Тобто на початку я таким чином торгував, але купляв токени Arkham і 25% там була знижка на торгові комісії. Але зараз я користуюся методом, яким я вам показав до цього. Тобто, таким чином воно буде трохи швидше, ну як, навіть не трохи швидше, а моментально прямо буде виконуватися. Ви будете швидше набивати торговий об'єм, але ви будете платити комісійні. Тому дивіться самі, кому як зручніше, яким способом набивати. Все ж таки, якщо ви будете набивати таким чином, як я тільки що показав, що лімітка буде виконуватися моментально, то краще купити токени ARKHAM. Можете перейти в Spot Trading, ARKHAM обрати і одразу ось тут купити токени на біржі. Тобто головне, щоб вони у вас лежали на споті. Потім переходимо в розділ Points і ставимо все повзунок увімкнути оплату комісії токенами ARKHAM. Тобто, бачите, я зекономив 32 долари через те, що оплачував комісійні токеном ARKHAM, коли я ще торгував з комісіями. Так, на цьому, в принципі, все. Ще раз залишу посилання на текстовий гайд, можливо, комусь буде зручніше подивитися в це все в текстовому варіанті, але думаю, на відео буде більш зрозуміло. Цей аккаунт, до речі, для початку хочу докачати до мільйона торгового обороту, а пізніше буду, скоріш за все, якщо встигну, прокачувати його більше до 2,5 або навіть до 5 мільйонів. Також в мене є ще другий аккаунт, на ньому зараз приблизно 500 тисяч обороту, його теж планую докачати до мільйону і, в принципі, скоріш за все, залишити. А ось цей аккаунт буду пробувати качати більше, але буду дивитися по часу. Так, на цьому буду завершати. Сподіваюся, було все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, в описі відео залишу посилання на свій канал, на свій чат, і якщо у вас будуть будь-які запитання, зможете перейти туди і їх задати. Все, всім дякую за увагу.